Всім привіт! Сьогодні готуємо рисову кашу з свининою. Ця каша готується у духовці, тому її не потрібно часто перемішувати. Для цієї каші я беру 800 грам непропареного довгого рису. Цей рис береться для того, щоб кашка була така ніжна і вона буде в нас крохмална, не розсипчаста.
Така каша сухою не буде.
Я заливаю його водичкою і залишаю хвилин на 10, щоб він трішки настоявся, ввібрав в себе водичку. Додатково нам потрібно, замість свинини я беру фарш, пів кілограма фаршу в мене тут фарш свинячий, жирний. Це значно спрощує процес приготування, не потрібно відварювати додатково м'ясо. І беру таке сало. Сало в мене тут приблизно 300 грам. Сало я вибирала, щоб було м'якеньке, не жиловане. І сальце у мене це підсмалювалося на соломці. Додатково також нам потрібно обов'язково цибуля, морква, часник і петрушка. Петрушки у мене тут 30 грам, морковки 300 грам і пів кілограма цибулі і 2 зубчика часничку. Для приправи я беру куркуму, хмелі-сунелі, червоний солодкий перець мелений, паприка, перець горошком, у мене суміш перців, і приправа майоран. Дуже люблю цю приправу. Вона дуже дає гарний аромат. Для своєї каші я беру листик великий 30 на 40, листик глибокий. Також я заранше готовлю закип'ячую водичку. На 800 грам рису я беру 4 літри води. Для повного розбухання рису цієї рідини буде достатньо. Для готування я починаю з сала. Сало потрібно зняти шкурочку, потім його розтопити. Шкурочка коричневенька, прикопчена, ну, можна навіть їсти, дуже смачно. Сало цей раз купила взагалі супер, дуже смачне сало. Я беру завжди для каші сало, воно, по-перше, дає дуже незвичайний смак каші. Це по-перше. По-друге, самі знаєте, які зараз рослинні олії у магазині, тому з салом буде, звичайно, смачніша каша. От, крім того, сало в мене присмалене на соломці і, відповідно, має такий запах копчений легкий. Відповідно, в кашу цей запах передасться. Якщо ви не любите такого копченого взагалі запаху, то, звісно, можна взяти саме звичайне сало, от, і також його, значить, відтопити. Я його буду перетоплювати, буду робити з нього шкварочки. Можна взяти підчеревинку, але враховуйте, що сало витопиться, а в цьому витопленому салі засмажиться те м'яско, яке буде на салові. Відповідно, воно може бути твердувати в каші. Топити сало буду я на чугунній сковорідці. Я на плиту поставила сковорідку, додаю сюди рослинну олію від 50 до 100 мл. Якщо ви не любите дуже жирно, то менше олії ложіть.
Сюди в сковорідку я ложу сальце, сковорідка ще холодна, не прогріта. І на великому вогні я все це прогріваю. Як тільки сало зашкварчить, накриваю кришечкою, прикручую трішки вогонь і так витоплюю до шкварочок. Поки сало отоплюється, я готовлю цибулю. Я перерізаю на декілька частин цибульку для зручності, і потім я і перемелюю цю цибулю на м'ясорубку. У мене малий не любить, коли в їжі попадаються кусочки цибулі, тому я завжди на м'ясорубку перемелюю і якби взагалі дуже мілкенько виходить і дуже хорошо. У мене електрична м'ясорубка, дуже швидко все це діло переробляється. Все наше сало витопилося, шкварочки готові, дужче вжарювати їх немає сенсу. Відставляємо сковорідку і готуємо далі, що нам потрібно для каші. Морковку я натираю на дрібненьку тертушку, теж на електричну м'ясорубку все це натираю. Дуже швидко, дуже зручно. Звичайно, можна користуватися звичайною терткою. Ну, у нас сім'я велика, ми готуємо завжди багато, тому натирати і мучитися з тертушкою нема коли звичайною. Отака мілкенька морковка виходить. В каші повинна бути мілкенька морковка. Тепер в розігріту сковорідку, та, що в нас з шкварочками стояла, ми поставили знову її на плиту і нагріли, і сюди додаємо морковку. Як тільки ви положите морковку, зразу прикручуйте вогонь, для того, щоб морковка пустила сік. Вона дасть такий помаранчевий колір кашки нам. І хоч куркуму ми ложимо, але все одно морква дає свій колір. Тому я завжди сковорідку прикручую. Якщо ви положите зразу на гарячій сковорідки не прикрутите, то морква у вас швидко зажариться і соку вона просто не встигне пустити. Все, поки жарити морковку, декілька разів її перемішуємо. Моркву на сковорідку я положила половину. Другу частину ми будемо ложити прямо в рис. Трішки морковку піджарили і додаємо сюди цибулю. Цибулю я додаю теж половину, піджарюю, а половину теж буду класти прямо в рис. Перемішуємо морковку з цибулькою. Цибульку трішки протушимо з морковкою. Я її не підрумянюю, я просто її протушую в жиру. Всю цю засмажку залишаємо прожарюватися. В цей час я нашатковую пластинками тоненькими чесничок. Він дуже придобряє кашу, можете чесничку взагалі не класти. І нашатковую петрушку. Петрушку я ділю на дві частини. Оці всі хвостики тверденькі я в першу чергу буду додавати. Мені їх треба просто дуже-дуже мілко перерізати. Тобто, якщо ви петрушку всю можете різати так, як вам хочеться, то ці хвостики треба дуже мілкенько, тому що вони можуть не протушитися і так, як слід, і будуть твердуваті у каші.
Тому я їх дуже мілкенько ріжу, і тоді взагалі нормально виходить. Викидати жалко таке діло зимою. Це літо ми можемо викидати таке зимою, особливо якщо на городі є своя петрушка. А зимою я таке не викидаю. Якщо я варю суп, я ті всі хвостики заранше кладу, щоб вони ловко виварилися. Ну, в духовці в мене рис тушиться десь година-півтори, то воно все втушується і нічого абсолютно твердого не залишається. Не забуваємо за засмажку, постійно помішуємо. Зараз вона в мене вже на великому вогні тушкується, щоб краще піджарилася цибулька і морковка. Поки ми готували там засмажку для рису, він у нас відстоявся, хорошо впитав водичку. Зараз його треба перемити. Я перемиваю його у друшляку. Ви бачите, що рис знаходиться в друшляку. Зараз я друшлячок підніму і рис весь залишиться у ньому. Тобто дуже зручно користуватися ним. Рис я промиваю один раз холодною водою. Водичку я не викидаю, я її залишаю, наливаю у бутилку і поливаю кімнатні рослини. Всипаю рис у велику миску. Тут я буду перемішувати всі свої інгредієнти. Додаю сюди фарш. Сирий, додатково я його не підсмажую, нема такої необхідності, взагалі не бачу. Він прекрасно тушиться з рисом. Додаю сюди петрушку і часничок, додаю цибульку, яка в нас залишилася. І додаю сиру морковку. Ви пам'ятаєте, да, ще половину піджарила, а половину залишила для рису. Додаю сюди сіль, я положила 2 столові ложки. Ви дивіться по своїй солі, щоб ви не пересолили. Краще менше положити, а на другий раз ви вже будете знати. Бо я не знаю, яка у вас сіль. Ну і додаю сюди всі інші приправи. Десь приблизно по пів чайної ложечки усіх приправ, про які я вам говорила вже. Все це діло вимішую. Майте на увазі, що від якості фаршу залежить і смак каші. Тому краще не полініться, найдіть домашній фарш. На ринку завжди можна попитати. Всю суміш переклала у листик. Додаю сюди нашу засмажку, яку ми жарили на салові.
Все це заливаю гарячою кипяченою водою. Ви пам'ятаєте, 4 літри води я закип'ятила. Вся ця вода сюди і піде. Менше води не можна додавати, тому що буде у вас недоварений рис. Ну все, і воду вилила, обережно все вимішала. І накриваю пергаментною бумагою. Рідина не буде так вивітрюватися і пошвидше стушкується наш рис. І в духовочку. Каша така дуже швидко готується. Поки вона тушкується в духовці, над нею стояти не треба, можна кучу роботи вдома переробити. Всім приємного апетиту!